Вона не вміла малювати та не створила жодного ескізу на папері. Почала кар'єру у тринадцять років швачкою. Натомість стала володаркою найбільшої модної імперії двадцятого століття. А її ім'я і досі носить популярний світовий бренд. Ніна Річчі від народження Марія Аделаїда Неї народилася у родині чоботаря. У дванадцять років втратила батька і, щоб допомогти матері прогодувати родину, допомагала їй працювати в галантерейному магазині та у швейній майстерні. Дівчинка мріяла стати дизайнером і вже до вісімнадцяти років пройшла шлях від учениці до старшої модистки. А в двадцять мала власних учнів та кравчинь, які шили одяг за її ескізами. Їх дизайнерка показувала одразу на манекенах. Наполегливість і працьовитість – перше правило Ніни Річчі.
Я працювала як проклята, вдень і вночі.
З майбутнім чоловіком, квіткарем Луїджі Річчі, вона познайомилася на автобусній зупинці. Він щедро одарював дівчину букетами та швидко зробив своєю дружиною. Але так само швидко їхній шлюб розпався. На згадку від чоловіка дизайнерка тепер мала прізвище Річчі та спільну дитину. Вона вже достатньо заробляла, щоб самій виховувати сина, але не забувала і про себе. Кожен ранок Ніни Річчі розпочинався з відвідин перукаря. Лише потім з ідеальною зачіскою вона їхала на роботу. Елегантність та вишуканість – друге правило Ніни Річчі.
Будьте елегантні, де б ви не були.
У двадцять п'ять Ніна Річчі почала працювати в популярному тоді в Парижі домі моди та мала безліч вигідних індивідуальних замовлень. Її сукні відрізнялися від інших класичною стриманістю та водночас романтичністю, а її візитівкою завжди був бездоганний крій. Якість – це третє правило відомої дизайнерки.
Якість дорожча за екстравагантність, краще мати достойний вигляд, ніж розкішний.
Їй було майже п'ятдесят, коли будинок моди, в якому працювала, зачинили через смерть власника. Вона вже заробила чималі статки, яких вистачило б до кінця життя, тому вирішила більше не працювати. Але тепер до справи взявся її син. Роберт Річчі вмовив матір відкрити власний будинок моди. Так народився всесвітньо відомий бренд Ніна Річчі, який, окрім одягу, почав випускати аксесуари та парфуми. І зрештою перетворився в модну імперію. Довіряти сину – це четверте правило модельєра.
Ніна Річчі прожила вісімдесят сім років. Її не стало у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Але ім'я дизайнерки – символ високої моди не лише двадцятого століття, а й популярне і зараз. Бренд, названий іменем жінки, одягає голлівудських зірок і досі славиться елегантною вишуканістю.